Доброго дня усім. Громадське об'єднання Доста, Гайсинський осередок, Ткач Ігор. Я також хочу донести до, до депутатів, як було сказано тепер, що закон дев'яносто два двадцять три їх не захищає, він їх показує сутність. І чи впевнені вони, що вони знову залишаться при владі? Але влада є народ, а вони лише виконуюча влада. І якщо виконуюча влада йде проти народа, значить там їм не місце. Наші недодепутати теперішні, які приймають ці закони, про те, що е, люди для них є ніхто і народ для них бидло, вони глибоко помиляються, тому що все і має, має свойство все закінчуватися. Не завжди будуть при владі, але зустрінучись на дорозі, щоб вони трошки остерігалися, що люди їх будуть трошки питати за те, що вони творять. А далі буде.